Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер?
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та під під горою, хлюпочеться курчаточка поміж осокою, а качечка випливає, скаче за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівчу води брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитися, кого б то їм своїм зятем звати.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечерять коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, мати хоче научати, так соловейко же не дає.
Тарас Григорович Шевченко «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом барвинком укрила, і напої жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічає.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Сонце заходить, гори чорніють». Заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серце лине в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле і гай, і гори, на синє небо виходить заря.
Реве та стогне Дніпр широкий. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вітчиня, зоре моя вітчиня, зійди над горою, поговоримо тихесенько на волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сахарина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють гати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліси, ліси поле, і сині гори за Дніпром, собор витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Є. З поля на долину, ну, над водою гне вербою червона калина. На калині одиноке гнездечко гойдає. А де соловейко? Не знаю.
Тарас Григорович Шевченко. Світає край неба палає, світає край неба палає, соловейко в темному гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся Вкраїна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. Ой, три шляхи широкі, ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, то, той жінку покинув, а той її сестру, а найменший молоду дівчину.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Тополя». По, по діброві вітер виє, гуляє по полю. Край до е, дороги гне тополю до самого долу.
Стан вис- високий, лист широкий, марне зеленіє. Кру, кругом поле, як те море, широке синіє.
Тарас Григорович Шевченко. Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори одвивають, дуби із діброви, мов дива, у поле тихо отхождають.
Пугач, пуга і сова з-під стріху в поле виліта, а жаби крякають, гудуть.
Дивіться очі молодії, як зорі божії, встають, як сходить місяць, червоніє. Дивитеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Тарас Григорович Шевченко, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круче, було видно, було чути, як реве ревучий.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папер сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чому вас злий не приспав, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ породило, поливали сльози, щоб не затопили, не винесли в море, не розлили в полі, не питали люди, що в мене болить, не питали б, за що я проклинаю долю, чого нужусь світом, нічого робить, не сказали б насміх.
Діти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одному в нашім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав, може, найдитячі очі, серці карі очі, що заплачуть наші думи, я більше не хочу. Ону чужу наче й карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мої з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер?